Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні до вашої уваги моє маленьке, це не огляд сьогодні, це моє враження від пряжі, від YarnArt, яка називається Flovers Alpaca. Чому саме ця пряжа сьогодні? Тому що під одним з відео про мої улюблені акрили я прочитала коментар з побажанням зробити огляд на пряжу від YarnArt. В мене був огляд на пряжу Allegro, і в майбутньому я планую ще зняти огляд на іншу пряжу від YarnArt, на Merino Deluxe, але поки що вона в мене в роботі, і я ще не до кінця склала своє враження і ще не поставила свої, не, не розставила свої оцінки на цю пряжу. Тому сьогодні ми говоримо про YarnArt, тому що через декілька днів мені вже не буде вам чого показати. Це ще одна причина. І по-третє, це сезонна пряжа, вона саме зараз, на ці погодні умови, дуже-дуже добре йде в роботу і підходить під будь-які вироби, які ви захочете зв'язати, використовуючи секційне окрашення, скажімо так. В складі пряжі це недалеко пішло від акрилу, двадцять відсотків альпака і вісімдесят відсотків акрил в складі цієї пряжі. Ось так виглядає саме цей бунтик, яким я зараз працюю. І ви можете порівняти по скріншотам з магазинів, з магазинчиків, яка на неї ціна. Дуже відрізняється від двохсот сімдесяти двох до трьохсот двадцяти восьми. Ну, тобто, якщо ви будете в'язати не просто шалик, як я, або шарф, а якийсь плечовий виріб, на який буде замало двісті п'ятдесят грамів, то, звичайно, це не бюджетно. Тут у нас в бунтику двісті п'ятдесят грамів, дев'ятсот сорок метрів.
На що може вистачити цього бунтика? Ну, на маленький дитячий виріб, так, можливо. Якщо в'язати регланом зверху або кругла кокетка. Я так не в'яжу, це не мої улюблені способи в'язання. Я в'яжу плечові вироби зшивні, знизу до гори, тому для мене це не той варіант, коли можна з одного бунтика зв'язати якийсь виріб. Але шалик, бактус, шарф дуже добре саме в такому метражі виглядають. Спиці номер в мене номер три з половиною. Ось. І я в'яжу ось такий шалик. І це для мене теж експеримент, тому що я не знаю, якого розміру він вийде, але в ході в'язання цього виробу я помітила декілька нюансів, якими хочу з вами поділитися. Ну, по-перше, це був подарунок. Я б собі, я на цю пряжу заглядала, але купити собі якось, ну, не могла, не мала змоги, по-перше, а по-друге, купувати незнайому пряжу за, ну, таку ціну я не ризикую, тому що вона могла мені не підійти, тому що я алергік, і для мене все, що віддає хоч трошки пуху, це для мене дуже важко в роботі. Скільки цю пряжу я отримала навесні, влітку мені дуже хотілося з неї пов'язати, але я не могла, тому що відчувала моментально такі алергічні прояви. Тож хочу зауважити, що якщо у вас або у ваших діток є хоч маленька алергія, то краще не в'язати з цієї пряжі вироби, які будуть до лиця, до обличчя, до самого, ну, тобто верхній одяг якийсь, який не торкається тіла. Хоча альпаки тут, ну, досить мало, скажімо так. Але я в'язала, починала в'язати з середини моточка, з серединки. І, ви знаєте, кількість пуху, вона зменшується з продвиганням до кінця. Тобто спочатку було дуже багато, ну, як на мене, це багато, це ж до прання. Тобто при в'язанні він всюди, навіть більше, чим від моєї киці було. Потім зі зміною кольорів його ставало трішки менше.
Може, він щільніше входив до складу нитки, може, до краю скрутка краща, є такий варіант. А ось тут, де будуть світлі кольори, ви пуху майже і не бачите. Тут зовсім ниточка така чистенька, гладенька, і потім знов трошки пуху буде з самого краю на жовтій пряжі. Мені така секційна пряжа дуже подобається. Мені, я дуже люблю працювати з різнокольоровими нитками, і мені подобається вив'язувати інтарсію, і така пряжа для мене, вона як знахідка, припустимо, додавання до якоїсь однотонної нитки. Але, як виявилось, коли я почала в'язати, тут трішечки все не так. Це не різнокольорове окрашення, фарбування. Нитка не пофарбована секційна, це не секційна нитка, як ми бачимо в шкарпетковій пряжі, наприклад, або в інших артикулах. В чому тут справа? Коли додає, коли починає змінюватись колір, він змінюється за рахунок того, якщо ви бачите, що до одного кольору просто додається ниточка іншого з вузликом. І виходить так, що спочатку ниточка йде тоненька, до неї потім додається ще одна ниточка з вузликом, нитка стає плотніша. Потім додаються ще вузлики і ще додаткові нитки, поки ми не переходимо на зовсім інший колір. І нитка при цьому кожен раз стає товстішою. Тож це майте на увазі. Коли я в'яжу знизу шалик від кутка, то це нормально, скажімо так. Я знаю, що він розшириться догори, і шаль дійсно буде більш велика на плечах там, де і потрібно. Але якщо б я починала в'язати з краю мотка, з товстої жовтої нитки, бачите, яка різниця в товщині, то виявилось би, що в мене край виробу, той, що внизу, був би заширший, а до верху, де мені потрібно було розширення, він би звужувався. Ось так. Так що це теж майте на увазі.
Розмотується ниточка зсередини дуже добре, тут нічого не можу сказати. І забарвлення мені теж подобається. Я взагалі віддаю перевагу ось таким, може комусь трошки незрозумілим переходом. Ну, коли жовтий іде поруч з бордовими, з червоними кольорами, з синіми, або зелений сполучається з якимось кольором, який з помаранчевим. Ну, ось такі якісь переходи, і вони не дуже плавні. Мені це подобається. Це ниточка саме для мене. По тактильності. Наразі, коли в квартирі у мене, у мене прохолодно, то в'язати її доволі приємно. Але я до обличчя близько не підношу, звичайно, тому що пух все одно трішечки ну, мені заважає. Скажімо так, я не люблю ниточку, яка віддає пух. І, до речі, буває такий одяг, поверх якого буде носитись, ну, наприклад, ця шаль, або якщо ви будете в'язати плечовий виріб, то цей пух може залишатися і на нижньому одягу. Я цього не люблю, це мені не подобається. <laughs> І тому це такий маленький, ну, не мінус, тому що за, за рахунок цього пуху воно тепліше, але ж все-таки. Акрил в цій пряжі не відчувається, ніякого скрипу, нічого такого нема. По спицям сковзить добре. В мене звичайні китайські спиці, як ви бачите, я ніколи іншими і не користуюсь. Звичайні спиці з Аврори за тридцять там з чимось гривень. Дуже добре по ним сковзить, ніде не зачіпається. В цьому варіанті пряжа дуже м'яка і дуже приємна для таких великих спиць, якщо ви в'яжете не дуже щільно. Щільне в'язання і, на, і, припустимо, на бамбукових спицях я не пробувала. Якщо у вас є такий досвід, будь ласочка, поділіться з нами. Я з задоволенням читаю всі ваші коментарі, і якщо ви бачите, я відповідаю майже-майже на всі, намагаюся відповідати всім. Тому розкажіть про свій досвід в'язання з такою пряжею, чи користуєтесь ви пряжею секційного забарвлення і в яких виробах ви використовуєте. Я знаю, що є ще такий вид в'язання, як розрізний жакард, наприклад. Я не знаю, чи підходить ця пряжа під нього, але ну, в мене б рука не, не піднялась розрізати ниточку посередині виробу.
Це такий непередбачуваний результат. Але взагалі секційне окрашення, воно в основному для таких виробів і існує, які в'яжуться знизу до гори, загальною кокеткою, наприклад. Тому не знаю, я не пробувала, а ви, будь ласка, розкажіть. Ну, ось чим я хотіла з вами сьогодні поділитися. Мені дуже подобається ця пряжа в зимовий період. І єдине зауваження, що так, в спекотну пору року в'язати з неї дуже важко і не дуже приємно. Але це тільки в спеку. Носити ж нам ці вироби не влітку. Тому для зими це дуже добрий варіант. І для тих, хто не дуже любить колку, колючу пряжу, тому що багато хто каже, що альпака вона колюча і жорсткіша. Тут ні. В цьому випадку дуже м'яка пряжа навіть до прання. Як вона буде виглядати після В Т О, я обов'язково зніму відеоремарки і розкажу вам про ті види пряжі, які ми, які ми з вами обговорювали, як вони ведуть себе після носіння, після В Т О і так далі. На цьому буду, буду з вами прощатися. Всім дякую, хто заглянув на мій канал. Залишайте коментарі, залишайте питання і, будь ласка, діліться своїм досвідом у використанні цієї або іншої пряжі, з якої ви любите в'язати. Всім легких петельок, бережіть себе. Побачимось!